На календарі літо, школярі на канікулах, а п'ята школа в нас працює. Підемо подивимося, що там відбувається. Усім привіт! Мене звати Антон Марчевський, і сьогодні ми поговоримо про українську мову, а саме про те, як нашу рідну мову вивчають мешканці східних регіонів України, в яких умовах вони вчать, хто їх навчає української мови тут, в західних областях України, а саме в місті Тернополі. Зараз ми підемо в подивимося, як це відбувається у розмовному клубі «Слово».
Але я житель Запоріжжя. У нас ніяких референдумів не було.
До дві тисячі чотирнадцятого року виключно російськомовна.
Я е, приїхала сюди, ще розмовляла російською.
Приїхала до п'ятнадцятого квітня двадцять другого року і, ви знаєте, перше, що шукала, розмовний клуб, щоб нарешті заговорити українською.
Через три тижні після приїзду в Тернопіль я знайшла цей клуб по інтернету.
Як же я була приємно вражена, здивована, що є такий клуб розмовний, клуб «Слово».
Подобаються люди, подобається практика розмовної української мови.
Тому що одне, коли ти це чуєш, читаєш на українській мові, а коли спілкуєшся, ну, то дуже добре прорабатувати розмову українською мовою.
То для мене дуже важливий колектив. І мова, і культура, і спілкування, і ставлення. І ось все це разом робить життя у Тернополі просто щасливим навіть під час війни.
Мені подобається тут. Це вівторок і п'ятницю чекаєш, як ідеш туди вже з радістю.
Нарешті нація прокинулася, і ми зрозуміли, що все починається з мови. І я сподіваюся, що ми всі будемо розмовляти дуже файно українською мовою.
Я з початку війни зрозуміла, що я йду воювати. Однозначно, беззаперечно, йду воювати, де можу бути успішною і корисною. І ми знаємо, що якщо програє педагог, то виграє ворог.
Ми волонтеримо. Ці курси абсолютно безплатні. До речі, безкоштовно неправильно. Правильно, безплатно.
Так? Для себе я зразу зрозуміла, що я там буду працювати, що я буду навчати наших гостей. І через спілкування ми вивчаємо орфографію, орфоепію, граматику. Ми вчимося по-новому любити мову, розуміти її.
Є вільна хвилина, дзвоню, кажу, є можливість, я готовий прийти. Тому що тут, ви знаєте, унікальні неповторні люди. Вони Готові, якщо їм цікаво, розірвати на шматки, а от розкажи то, а поясни то, а от скажи, а чому так? І це дуже видно, що люди зацікавлені в тому, щоб розвиватися, щоб знати більше нашу мову, історію, традиції, звичаї. І, ну, от, ніби я скажу таку банальну фразу, сюди йдеш як на свято.